Узвичайну тишу суду вмить порушує незвичний дитячий гамір. Судові охоронці зустрічають три десятки другокласників двадцять дев'ятої Хмельницької гімназії. Школярі відгукуються на запрошення й упевнено прямують до зали, проте встигають дорогою прискіпливо оглянути вікно канцелярії суду, прочитати усі таблички на дверях та навіть поміркувати, чи, бува, не на судовий процес вони йдуть. Таки вгадали, усі гуртом беруть участь у судовому засіданні, щоправда, мультиплікаційному. До справи беруться серйозно, по черзі переймають роль судді і виносять свій вердикт у справі коня проти хом'яка. Заслужено отримують схвальні відгуки від наставниць, помічників голови апеляційного суду Віри Соловей та заступника голови Ганни Сацюк і переходять до командних ігор. Граючись, знайомляться з юридичними професіями, процесуальними ролями учасників судових засідань, правами дітей, суттю судової установи і роллю судді, почасти навіть самостійно руйнуючи міфи.
Я уявляла суд, ніби такий великий зал, як актовий, і там виступають судді, і там сварять. Я побачила, що судді дуже-дуже добрі, і ніхто тут не кричить.
Я уявляв суддя. Він такий з молоточком, підтверджує свої слова і, і каже, хто винен, хто не винен.
Для дітей такий досвід – справжня пригода, каже учителька початкових класів Людмила Рибчинська. За її словами, відвідини апеляційного суду – це не лише про знайомство з професією, а й про виховання громадянської свідомості. Коли дитина розуміє, що таке справедливість, вона вчиться бути відповідальною.
Для них це абсолютно щось нове, чого вони раніше не бачили, не чули. Ми, звичайно, проходимо і права дитини, і говоримо про правила поведінки, але тоді, коли вони потрапляють от в стіни апеляційного суду, то вони просто бачать, бачать всю ситуацію, яка відбувається саме в суді, і їм це дуже цікаво. Неодноразово потім, коли ми спілкуємося з дітьми, то вони наводять приклади саме із екскурсії, саме з того, що їм розповідали під час бесіди, під час ігор.
Проєкт «Зрозуміле правосуддя», який Хмельницький апеляційний суд втілює вже не перший рік, має просту, але важливу мету – допомогти дітям з раннього віку зрозуміти, що таке правосуддя, чому слід поважати закони і яка місія суду. А ще кожна зустріч зі школярами чи студентами – це чергова нагода подолати стереотипне уявлення про суд та зміцнити довіру до правосуддя, вважає помічник голови суду Віра Соловей.
Ми завжди раді вітати школярів в апеляційному суді, оскільки ми допомагаємо їм розуміти, як працює правосуддя, а також формувати розуміння справедливості, прав та обов'язків. Знання власних прав допомагає не лише захищати себе, але й розуміти, куди їм звертатися у випадку, коли їх права порушуються.